Вітаю! Купив ще один пластик для три D принтеру від ще, ще одного українського виробника. Це три D Пласт. На кінець я дійшов, щоб записати відео про цей пластик. І так, коробочка має виріз, можна подивитися, який колір. Це добре. Так, що у них тут позначки є? ПЛА, А Б С і Т П У пластику. Так, може бути. Далі є наклейка. Написано три D пласт, Q R-код є. Переходить не пробував, скоріше всього, на сайт виробника попадаєш. Далі написано сайт виробника. Що тут указано ще? Що це тип пластику P E T G, прозоро помаранчевий. На українській написано і на англійській Transparent Orange. Далі температура нагріву двісті тридцять — двісті сорок градусів тепла. Діаметр пластику один цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. Вага вісімсот п'ятдесят грамів. Написано нуль цілих вісімдесят п'ять сотих кілограмів. Так, далі що тут у них? Дата тридцять перше десяте дві тисячі двадцять четвертого. Це я пластик купував аж в кінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо не помиляюсь, я його е, оплатив тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Можу сказати, що виробник мені написав, що вони відправлять на слідуючий день чи через день, а по факту вийшло, вони навіть відправили в той же день. І на слідуючий день я отримав. Відправка у них служба Нова пошта. Також, як і передньому виробнику, бажано для покупців зробити, на мій погляд, щоб вони самі могли обирати службу доставки, яким їм зручна. Вся інформація є для покупця. Це вже добре. Це тип пластику, температура робоча, все, що треба, є. Так, далі будемо розглядати пакування. Що тут? Ну, коробка приблизно такі, така ж сама, як і у іншого українського виробника ВБЛ. Так, ага. Тут у них вже є Q R-код Viber, посилання Q R-код, це Q R-код на Telegram, це на сайт три D Plus, це Q R-код на Facebook і Q R-код на Instagram. Добре, що вони підписали технічна підтримка, це теж дуже добре.
Так, є. Так, коробку оглянули. Ех. Незручно одною рукою відкривати. Подивимося. Значить, катушки у них є на вісімсот п'ятдесят грамів і на три кілограма. Я купив три катушки на вісімсот п'ятдесят грамів кожна. І так, що тут у нас? Пластмасова катушка. Так, внутрі щось вставлено абсорбент. Тобто це такий матеріал, який впитує в себе вологу. Це добре. У попереднього виробника такого не було. Так, тут є теж наклейка. Вказано, опять-таки, що це P E T G, прозоро-помаранчевий колір, температура робоча двісті тридцять двісті сорок, діаметр один сімдесят п'ять пластику і вага вісімсот п'ятдесят грамів. Те ж саме дата є і сайт. Тобто те же саме повторюється інформація, що і на коробці. Так, дивимося, що тут у нас. Так, з одної сторони запаковано, з іншої сторони, кажуть, зіп застібавка така. І так, сам колір. Отак він виглядає. Так, вімкну підсвітку, може краще буде. Ні, не сильно видно. Естественное освещение. Бачите, отакий колір у нього. Следующий колір це прозорий. Так, витягнув нарешті цю катушку. Так, з одної сторони запаяно, з іншої зіп застібка. Так. Такий колір, це прозорий. Отак от виглядає цей пластик в естественному освітленні. Теж тут є сорбент внутрі. І остання третя катушка, яку я купив. Так. О, тут уже інша наклейка. Написано уже, що це копет, P E T G. Тобто копет — це модифікований пластик. Вага тут вісімсот п'ятдесят грамів, один сімдесят п'ять діаметр, температура плавління двісті тридцять двісті сорок градусів і сайт сам є. Так, з цієї сторони зіп застібка є, з протилежної сторони запаяна. Тепер я виніс, щоб було видно опять-таки. Отак він виглядає при естественному освітленні.
А тепер розкажу, як я замовляв. Спочатку я надумав світло-голубий. Ось ці купити. Вартість у них, їхній сайт, триста двадцять гривень. От. Так, мені не видно. Ось триста двадцять гривень, це у них прозоро-блакитний колір. Потім я почав роздумувати, раз вони доставляють новою поштою, це, це доставку ще вісімдесят гривень як мінімум треба заплатити. Вирішив ще додатково інше купити пластик, щоб потім ще не замовляти. Слідуючий я замовив, от мені попався ж... жовто-гарячий прозорий, я замовив, триста двадцять гривень він коштує. Так, і замовляв я ще прозорий. То, що у них написано на сайті. Так, зараз я покажу. Екокопит — це вторинне сир'йо використовувалось. Виробник може мене поправити в коментарях, якщо я неправильно назвав це або десь помилився. Так. Прозорий. Во, знайшов. Прозорий пластик обрав. Ціна триста п'ятдесят гривень. Інформація вказана, що діаметр один сімдесят п'ять міліметра пластику і вісімсот п'ятдесят грамів вага. Що тут у них є? Опис. Це зносостійкий сополіефір, комбінація. І далі опис є. Добре, температура сопла указується двісті двадцять — двісті п'ятдесят, температура столу шістдесят дев'яносто градусів. Так, обдування не обов'язково. Тобто для покупця інформація є, це вже радує. Можу сказати, що одна людина до мене звернулась. Там цікава взагалі ситуація вийшла. І він купив трьохкілограмові катушки. Він надумав купити собі сушарку для філаменту. І з ним переписувався. Я йому сказав, що по тут, що воно хоче сушарку, трьохкілограмова не підійде по габаритним розмірам. І запропонував йому зв'язатись з продавцем і попросити, щоб обміняли на менший діаметр. В общем, він сказав, що подумає, і через десь півтори години мені вже повідомив, що виробник поміняв на потрібні йому розміром катушки. Це дуже добре і плюс виробнику. Також виробник указує, що якщо ви десь помилились, купили пластик, ви можете обміняти його. Це теж дуже добре. А тепер прояснення за кольори.
Значить, для більшість покупців, які просто купують вибраний собі колір, там сподобався там синій, наприклад, він може купити, зайти, подивитися, або взяти, добре, для прикладу, ось цей прозорий пластик. От на катушці є. Так, подивимося, що тут ще є. Так, є, перемикаємося. Ось ця катушка, на катушці намотан пластик. Йому буде достатньо взяти, наприклад, другий колір. Так, тут червоний написаний. Так, заходимо сюди, дивимося, що тут у нас. Так, катушка червоним кольором. І сам пластик показаний, як він буде виглядати. Добре. Тобто, для більшості покупців такий варіант підходить просмотру інформації. Для тих людей, хто працює в сфері реклами, або більш високі вимоги у них є, щоб обрати колір, цей варіант взагалі не підходить. Для прикладу, взяти себе. Я після того, як вибрав першу катушку, і ще десь годину-півтори обирав, який колір ви вибрати. Тобто мені колір такий взагалі не підходить. Тобто, точніше скажу, я на основанні цього зображення не впевнений, що цей колір мені може підійти. Тобто мені можна показати в такому виді зображення, щоб я зрозумів, як він виглядає. Тобто повинні сфотографувати пластик таким чином, щоб на зображенні він був точно таким же, як ви його бачите. Тоді легше буде мені обирати. Для розуміння, інший є виробник пластику. Дивіться, як вони зробили. Якщо прибрати свій вказівник, бачите, з лівої сторони біля катушки роздрукована модель, назову її стакан. Це вже більш підходящий варіант, але це теж мене не задовольняє. Поясню чому. Так, зараз я збільшу, перемкнуся. От дивіться. Колір, бачите, який в нього пластику. Далі. Це ближче теж видно. Це блістяще, це, скоріше всього, коли фотографували, спишка була вімкнута. Далі. Так, це габаритні розміри вказуються, це добре. І також показується модель, як вона виглядає. Це вже більш-менш так, хотів показати. Ще раз, оцей стакан, бачите, він по кольору матовий.
На катушці він, бачите, він не матовий. Тобто різниця в кольорах. Тобто, коли я хочу собі зробити якусь модель на три D принтері, мені треба підібрати форму плюс колір. Тому мені необхідно знати, який це точно колір. Думаю, з часом запишу окремо відео про цей пластик. Також можу сказати, що я дивився і інших виробників пластику три D Пласт, що сподобалось. По-перше, ціна нижча, вартість пластику. А по-друге, вибір кольорів дуже великий. Набагато більше, ніж у попереднього. Так, поставлю тут сорок вісім. А тепер дивимось кольори. Дуже багато кольорів. Мені, наприклад, подобаються пластики прозорі чи полупрозорі.